Новий рік традиційно починається з нововведень. Які саме зміни вже запрацювали від початку 2026 року і кого вони стосуються, розповімо далі.
Від початку 2026 року в Україні набули чинності нові зміни, що напряму впливають на повсякденне життя українців – від соціальної підтримки та рівня доходів до умов бронювання від мобілізації. Частина нововведень почала діяти вже від 1 січня, інші поступово впроваджуватимуться протягом року. Одним із ключових соціальних акцентів 2026 року стало посилення підтримки для сімей із дітьми. Держава збільшила одноразову допомогу при народженні дитини до 50 тисяч гривень. Також оновлено розміри щомісячних виплат. Для незастрахованих жінок передбачені виплати у розмірі 7 тисяч гривень під час вагітності та після народження дитини. Аналогічну суму держава виплачуватиме й на догляд за дитиною до 1 року, за дитиною з інвалідністю до 10 тисяч 500 гривень. Для дітей від 1 до 3 років діятиме програма «Є-ясла», що частково покриває витрати на догляд. Сума компенсації становитиме 8 тисяч гривень, а для дітей з інвалідністю – 12 тисяч. Також родини першокласників отримують разову виплату у розмірі 5 тисяч гривень. Від 1 січня 2026 року в Україні відбулося поетапне підвищення заробітних плат. Педагоги вже отримали перший етап підвищення на 30%, а від 1 вересня заплановано другий етап – ще 20%. Окрім цього, вчителям виплачується щомісячна фіксована доплата, а для тих, хто працює в громадах із підвищеним безпековим навантаженням, збільшено розмір надбавок. У медичній сфері держава зберігає гарантії підвищених зарплат для лікарів і медичних сестер, особливо в прифронтових регіонах. Також для громадян віком від 40 років почала діяти програма «Скринінг здоров'я 40+» із компенсацією до 2 тисяч гривень на аналізи та обстеження. Від 2026 року в Україні зросли соціальні стандарти, що вплинули і на пенсійні виплати. Мінімальну заробітну плату підвищено до 8647 гривень, а прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, до 2595 гривень. Через це для непрацюючих пенсіонерів із повним страховим стажем мінімальна пенсія за віком зросла і тепер становить 2595 гривень. Також перераховано надбавки та доплати, розмір яких залежить від прожиткового мінімуму. Водночас мінімальна зарплата стала базою для іншого перерахунку. Для непрацюючих осіб віком від 65 років, які мають повний страховий стаж, 30 років для жінок і 35 для чоловіків, мінімальний розмір пенсії від 1 січня 2026 року не може бути меншим за 3458 гривень 80 копійок.
що становить 40% від мінімальної заробітної плати. Для пенсіонерів, які мають стаж понад норму, збільшено доплати за кожен додатковий рік. Пенсія зростає на 1% від прожиткового мінімуму. Перераховано пенсії та виплати ветеранам війни, шахтарям, сім'ям загиблих військовослужбовців, людям з особливими заслугами перед Україною та жертвам нацистських переслідувань. Для працюючих пенсіонерів підвищені виплати нарахують після звільнення. Окремі зміни стосуються умов бронювання від мобілізації. Для цього середня зарплата працівника на підприємстві має становити не менше 2,5 мінімальних, тобто приблизно 21 тисячу 600 гривень.